Вітаю, з вами тема тижня. Мене звати Ірина Дуденко, і сьогодні ми поговоримо про роботу закладів громадського харчування під час карантину. У зв'язку з погіршенням епідеміологічної ситуації в країні Бориспільське районне управління Держпродспоживслужби разом з нашими журналістами відправилися на перевірку закладів громадського харчування щодо дотримання правил карантину.
Відповідно до доручення Головного управління Держпродспоживслужби в Київській області, яке ми з собою маємо, розроблені такі чек-листи, складеними за результату здійснення моніторингу в закладах. На сьогоднішній день у нас заплановано громадське харчування. Все це відбувається. Доручення головним управлінням надано для того, щоб перевірити дотримання протиепідемічного режиму на сьогоднішній день. Це заклади громадського харчування в зв'язку з послабленням карантину. За дорученням головного управління а зараз проводимо перевірки дотримання вимог протиепідемічного режиму, які видані в даному випадку по що стосується закладів громадського харчування. Є постанова номер 32, видана головним державним санітарним лікарем України, і якої повинні дотримуватись всі. В чек-листах записані всі питання, які висвітлені в постанові головного державного санітарного лікаря, і так, ні, за підписом нас як перевіряючих і представника того закладу, який буде перевірятися. В кінці чек-листа є така графа пропозиції. І ми будемо записувати пропозиції, які тут необхідно виконати, а потім повторно, без попередження, перевіряти їх виконання і в разі невиконання вживати заходів адміністративного впливу.
Перевірка тривала 3 дні. За цей час вдалося проінспектувати 8 закладів громадського харчування. Кожен отримав певні зауваження та побажання. Поспілкуватися з нашими журналістами виявили бажання тільки двоє.
Значит, во время карантина мы очень все переживаем за команду, за гостей, за вообще, в принципе, ситуацию. Я человек системный. Я привыкла, что в понедельник я знаю, что у меня будет в субботу. В данный период никто не знает, как поступать, спланировать ничего невозможно. Мы каждый день у нас все по-новому, то есть сегодня на завтра мы выводим определенные там разных людей. Переживаем, чтобы каждый раз обзваниваем весь наш персонал, чтобы, не дай бог, где-то родственники или там знакомые не были даже с ОРВИ. Ну, то есть, если есть такие сотрудники, у которых там дома кто-то заболел, мы их не выводим на работу. Естественно, гостей стало меньше. Но сейчас вернулась в рестораны только, наверное, даже 40%, даже, наверное, меньше 40% гостей. Гости также переживают. Мы создаем все условия для того, чтобы у нас чувствовали Заботу, не ощущали себя в нашем ресторане, как будто вот давит карантин, но и в это же время чувствовали себя свободно в плане, что знаю, что есть вот дезинфектор, есть полотенца, все ребята в масках, никто не кашляет, никто там не чихает, ни у кого нету никаких признаков вообще болезни.
Ну, дуже складно працюється, тому що складні умови для праці. Намагаємось захистити себе, відвідувачів. Працівники, які приходять до свого робочого місця, кожен день проходять температурний скринінг обов'язково, це записується в журналі. Потім вони переодягаються, виходять на зміну. Їм видаються маски, які змінюються кожні 2 години. Вони працюють в рукавичках. Офіціанти працюють також в окулярах одноразових, але ж дуже жарко, іноді вони їх підіймають.
За словами керівниць закладів, персонал та гості відносяться до нових правил з розумінням. Перевірок вони не бояться, навпаки, вважають потрібними, особливо зараз. Помилки є в кожного, але вони готові їх виправляти, адже працюють для відвідувачів, для їхнього комфорту та задоволення.
Я думаю, що вони повинні бути частіше проходити. Ну, тому що наразі дуже складно. Якщо ти за собою придержуєшся цих правил, то не всі люди, на жаль, відносяться з розумінням до карантину і до таких засобів. Тому я вважаю, що треба більше перевіряти.
Я думаю так, проверка должна быть тогда, когда что-то нам дали. Вот. Ну, то есть я работаю по этому принципу со своими ребятами, я не могу там сказать официанту, что ай-яй-яй, ты неправильно сделал, если я его не научила этому. Вот, поэтому для меня проверки это то же самое. То есть если вы пришли к нам и рассказали, как должно быть, и через неделю пришли, проверили, это нормально, это так должно быть. Это контролируемо. Ну, то есть, если у нас такой закон, что вот мы должны вот так себя вести, вы пришли, нам показали, как это делать, дали все возможное для этого, и пришли нас проверили, и у нас что-то не то, я согласна. Если же нам ничего не рассказали и пришли, проверили, а мы и не знали, что так должно быть, и потом выписали штраф, естественно, ну, это уже абсурд. Ну, поэтому я нормально отношусь к проверкам, когда они действительно адекватные, скажем так. Мы открытые, потому что мы действительно любим свою работу, любим людей, которые у нас работают, и любим гостей, которые к нам приходят. И всегда ждем, и все делаем для того, чтобы было комфортно абсолютно всем.
Під час перевірок до всіх ресторанів, кафе та кав'ярень були однакові вимоги: наявність засобів індивідуального захисту у працівників, дотримання безпечної дистанції та достатня кількість дезінфекторів. Також найбільш цікавим було питання щодо кальянів, їхньої дезінфекції та взагалі чи можливо надання такої послуги під час карантину.
Ситуація склалась дуже цікава, тому що кальяни не заборонялись відповідними постановами, і таким чином вони і не дозволялись, знову ж таки, відповідними постановами. Але, на мою думку, все-таки як Санітарного лікаря, який закінчив медичний інститут, то я вважаю, що от якраз куріння кальяну може мати, ну, найбільш такі негативні наслідки щодо зараження COVID-19. Чому? Тому що муштуки, вони йде змінні, вони одноразові. До речі, найчастіше їх дійсно використовують одноразові. Але там є ще такий момент, як трубки і колби, які використовуються, які багаторазового використання, і вони повинні оброблятися після кожного відвідувача. Як показали дані, які при перевірках виявилися, що кальянів недостатньо для всієї кількості людей, які приходять. Тобто реально вони, навіть якби хотіли, вони не встигають це робити, а втрачати клієнта їм теж невигідно. А тому сьогодні на позачерговому засіданні комісії ТЕБ та НС мною було запропоновано все-таки заборонити використання кальянів в закладах громадського харчування. І комісія дослухалась до цієї пропозиції, таке рішення прийнято комісією ТЕБ та НС заборонити на період карантину, це не говориться назавжди, на період карантину використання кальянів в закладах громадського харчування.
Представники Держпродспоживслужби розповідають, результати перевірки можна вважати позитивними, адже до порад та побажань керівники закладів ставились з розумінням. Більшість зауважень було усунено.
Не потрібно абсолютно влаштовувати якісь переполохи. Все це робиться тільки задля суб'єктів господарювання і задля блага населення нашого району і міста. Тому що задача проконсультувати і довести до відома. Тому не потрібно ніяких робити таких от незрозумілих дій. Ми приходимо, пояснюємо, роз'яснюємо, залишаємо чек-лист, де прописані всі вимоги. Ну, тобто, на мою думку, це просто допомога підприємцям. Тому закликаю <laughs> реагувати адекватно, нормально. Ми не є якоюсь каральною організацією. Так, якщо буде наказ і направлення, в подальшому вони будуть знову перевірки цих результатів проведених моніторингових обстежень. Тоді за невиконання вже будуть складатися протоколи. Але ми підходимо дуже виважено і адекватно в складанні цих протоколів. Якщо це незначні порушення, то складається мінімальний штраф, і ніхто абсолютно не має на меті карати людей там по 54 тисячі, якщо люди стараються. Звичайно, той, хто не працює, той не помиляється. Можуть бути якісь недоліки, але просто прохання адекватно реагувати і взагалі пропагувати навіть, оці дотримання, не тільки сприймати, от я прошу суб'єктів господарювання, не тільки сприймати то, як те, що вони мусять виконати. Просто треба навіть пропагувати серед відвідувачів оці правила. І, до речі, вони нормально сприймаються тоді. Так само населення, хотілося б, теж користуючись нагодою, все-таки, розумієте, суб'єкти господарювання, до них є певні вимоги, так? Вони зобов'язані їх дотримуватися, складаються штрафи на них. Тому якщо вони роблять зауваження, одягніть маску, Пропонують вам продезінфікувати руки, то, будь ласка, реагуйте відповідно. Це все робиться задля вас, задля того, щоб ви, ваші діти, ваші родини не захворіли на COVID-19.
За словами Лариси Улько, на цьому перевірки не закінчуються, адже наразі тривають моніторингові обстеження, тому просять керівників та персонал закладів відноситись з розумінням та повагою, адже головна мета таких візитів – убезпечити всіх від розповсюдження коронавірусної інфекції.
Перевірка пройшла, можна сказати, успішно. Ну, успішно в якому плані я маю на увазі? Ну, на мою думку, вона дала позитивні результати. Ну, те, чого ми і домагались цією перевіркою. 3 вихідних дні з 27 по 29 червня 2020 року був виданий Головним управлінням Держпродспоживслужби в Київській області наказ та направлення на позапланові перевірки закладів громадського харчування і ринків. Під час перевірок у всіх закладах були виявлені порушення, тому на всіх керівників закладів складені протоколи про адмінправопорушення. Але мушу визнати, що все-таки порушення були незначні. І я вважаю, що це результат того, що перед тим були проведені моніторингові обстеження, люди віднеслись в загальній масі відповідально до цього. Практично всі порушення були усунені, але так як все-таки вони були надані і частина не була усунена, то за це вже складався протокол.
Наскільки готові та безпечні бориспільські заклади для відвідувачів, висновки робити вам. А з вами була програма «Тема тижня». У студії працювала Ірина Дуденко. Бережіть себе та будьте здоровими!